В тракістів в Америці закінчилась лафа, і їм треба вчити англійську мову. Я думаю, що більшість із іммігрантів вже почули цю новину, і я не перший далеко. Що хочу сказати я, як людина, яка вже давно всім каже: народ, learn English language, вчіть всі англійську мову. Ні, знаходяться такі категорії людей, які розповідають про те, що ну в Сакраменто в нас тут взагалі 50% російською говорять, і взагалі ти не парся, тут магазини українські, російськомовні, будь-які є, навіщо тобі ця англійська мова? Дивіться, все, що неприродньо, воно рано чи пізно вигорає. А природньо – це жити в тій країні, в якій ти живеш, там говорять англійською мовою, знати англійську мову. Це природньо. І подумайте, чи не піде якась на майбутнє хвилька, що сьогодні тракісти, а завтра інший народ, інший, інший. Ви знаєте, що на сьогоднішній день вже є країни, в яких, по суті, ти не можеш отримати ніяку ні грін-карту, ні як там, вид на жительство, ні інші речі, якщо ти не знаєш їхню локальну мову. Тобі спочатку треба здати мову, а потім вже претендувати на інші всі документи. Тому welcome everybody! Всі емігранти або ті, які планують переїхати в Сполучені Штати Америки, вивчайте англійську разом з EnEx і робіть це якомога швидше, тому що ризики є. Хоча я вас не лякаю, все буде добре.